Мир вам у Христі, дорогі брати і сестри! Вітаємо вас в телепередачі «Православна Сумщина». Сьогодні ми підготували до вашої уваги наступні новини.
Сказав Господь притчу цю: Царство небесне подібне до чоловіка-царя, який справляв весілля синові своєму. І послав рабів своїх покликати запрошених на весілля, і не схотіли прийти. Знову послав інших рабів, говорячи: Скажіть званим, ось я приготував мій обід, телят моїх, і що відгодоване заколоте, і все готове, приходьте на весілля. Але вони, знехтувавши те, пішли хто на своє поле, а хто на свої торги. Інші ж, схопивши рабів його, скривдили і вбили їх. Почувши про це, цар розгнівався і, пославши військо своє, винищив тих убивць і спалив місто їхнє. Тоді говорить він рабам своїм: весілля готове, а покликані не були достойні. Отже, ідіть на роздоріжжя і всіх, кого знайдете, кличте на весілля. І раби ті, вийшовши на дороги, зібрали всіх, кого тільки знайшли, і злих, і добрих, і весілля наповнилося гістьми. Цар, увійшовши подивитись на гостей, побачив там чоловіка, вбраного не у весільний одяг. І каже йому: «Друже, чому ти війшов сюди, не маючи весільного одягу?» Він же мовчав. Тоді цар сказав слугам: зв'язавши йому руки і ноги, візьміть його і киньте у пітьму непроглядну. Там буде плач і скрегіт зубів, бо багато покликаних та мало обраних.
Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Притча про шлюбний бенкет нам розкриває тайну, хто буде наслідником Царства Небесного. Ця притча була висказана Спасителем у непростих умовах. Господь наш Ісус Христос був покликаний у дім Симона Прокаженого і, сівши за трапезу, з ним сіли всі представники тодішньої релігійної знаті. І ось один із представників фарисеїв після доброго обіду вальяжно промовив, як добре, як блаженно вкушати благ Царства Небесного. Тобто все у нас гарно і тут на землі, і до того ж ми є нащадками, ми є наступниками Царства Небесного, тобто ми є обраний народ. Почувши цю репліку, Христос вимолив Притчу про званих на шлюбний бенкет. У ній він уподобив Бога царю, у якій він кличе всіх людей на весілля до свого сина. Але всі покликані люди ним були негідні цього покликання. Всі вони відмовилися. У кожного знайшлась причина, якесь уподобання, яке стало вище, ніж цар і його високе покликання. Цар жорстоко наказує цих людей. Всі вони були знищені, а їхні маєтки були спалені. І далі Христос указує на те, що замість обраних людей, хто себе вважав обраними і кого Господь кликав, їхнє місце займають аби хто. Цар дає приказання, аби слуги пішли просто на вулицю і покликали, кого вони встрінуть на його шлюбний бенкет. І дім наповнюється різного роду людьми. Євангеліст Лука навіть пише про те, що приходять люди хворі, приходять криві, приходять хромі, сліпі, але всі ці люди одягають шлюбний одяг. І коли цар сам виходить подивитися, як же йде весілля, бачить одного без шлюбного одягу. І він у нього запитує: друже, чому ти без шлюбного одягу? І цьому одному нічого було сказати. По східній традиції, якщо людина не мала гарного одягу, а була запрошена у знатний дім, то його одягали у знатну одежу. Але якщо людина виказувала і тут пренебреження, виказувала зухвалість, то вона могла не, не одягти цей одяг. І це було явним проявом зухвалості у бік господаря. Тому і нічого не відповідає цей чоловік. І його також, як і тих перших, хто був недостойний високого покликання, його також викидають із дому. Тобто Христос особо акцентує увагу на тому, що для тих людей, хто хочуть бути з ним, хто хочуть бути у Царстві Небесному, особливо важливо акцентувати увагу на одязі. Під цим одягом святі отці мають і трактують чистоту душі. Тобто людина, яка хоче бути у Царстві Небесному, має бути чистою. Вона має приобрести любляче серце. А це все можливо тільки якщо людина живе у церкві, якщо вона вже тута шукає Бога, шукає чистоти, якщо людина вміє признавати свої помилки і їх виправляти через покаяння.
Кожен з нас може себе зустріти у цій притчі. Ми також, будучи віруючими, себе вважаючи віруючими, тими, що ходять до храму, тими, що, може, вже і на пам'ять знають вечірні чи утрішні молитви, але часто ми буваємо прив'язані до якихось наших уподобань. У когось це діти, у когось це дружина, хтось переймається будівництвом дома, власного будинку, хтось прив'язується автомобілем, у когось з'являються пристрасті, будь то хіть чи то гордість. І як часто буває, що у нас на Бога не залишається часу. Як часто буває, що на перше місце у нас становляться якісь, будь то люди, будь то наші уподобання, які <clears throat> Бога ставлять далеко не на перше місце. Святитель Іоанн Златоуст говорить про те, що людина, яка вклоняється різним своїм уподобанням, становиться рабом цих уподобань. І як часто буває, що у неї не один пан, не два, не три, а безліч панів, яких вона слухає і кому вона присвячує все своє життя. І ці уподобання призводять до того, що людина втрачає благодать. Людина становиться злою, в її серці немає Бога. І як важливо нам пам'ятати, що Бога розмінювати ні на що не можна. Бог має бути домінантною часткою нашої душі. Він має бути і в началі, і в кінці. Саме з ним ми маємо і починати день, з ним ми маємо і закінчувати день. І, як жаль, буває тих людей, які самі себе огорожують від благодаті Божої. Можна навіть е, зрівнити цих людей, якщо от люди знаходяться у замкнутому просторі і самі не дозволяють відкрити вікна для того, щоб повітря зайшло у цю кімнату. І вони поступово втрачають кисень і поступово всі гинуть. І причиною для цієї погибелі є вони самі. Тобто, браті і сестри, читаючи цю притчу, ми маємо розуміти, що якщо ми хочемо бути у Царстві Небесному, хочемо бути щасливими і в цьому світі, і хочемо мати надію на те, що Господь нас прийме і після смерті до себе, то нам треба тут вже навчитися Бога ставити на перше місце, Його заповіді, Його церкву.
Щоб ми привикли про те, що душа наша має бути подібною Йому. Ми маємо обожитися, з'єднатися з Богом. І Царство Небесне – це тому і є бенкет, це є весілля, коли душа чиста, без пристрастей, без уподобань у цьому світі, повністю, цілковито себе посвячує Богу. І сам Господь дає і радість, Господь дає і щастя, Господь чує кожне наше прохання до Нього, і Господь нас ніколи не оставляє. Ми завжди з Ним, а Він з нами. Тому дай Боже всім нам бути не тільки покликаними, а й обраними у Царстві Небесному. Амінь.
сьомого вересня дві тисячі двадцять третього року, у день церковного вшанування пам'яті святителя Євлогія Едеського, у Спасо-Преображенському кафедральному соборі міста Суми відбулися соборні богослужіння, божественна літургія, а напередодні всенічне бдіння. Привітати сумського архіпастиря прибув преосвященніший Феодосій, єпископ Ладанський, вікарій Ніжинської єпархії, намісник Благовіщенського чоловічого монастиря міста Ніжин.
И умножи сия во граде сем. Благословение Господне на вас, благодати и человеколюбие, всегда, ныне и присно, и во веки веков.
На центральному аналої собору для молитовного вшанування та поклоніння було покладено ікону святителя Євлогія із часткою його святих мощей. Преосвященні архіпастирі очолили всенічне бдіння та божественну літургію у Спасо-Преображенському кафедральному соборі міста Суми у співслужінні кліриків Сумської єпархії.
Отче священноначальниче Евлогие, во век Христа Бога. О избавитеся нам от всякия скорби, гнева и нужды, Господу помолимся.
Множество много людей от всея Иудеи и Иерусалима, чистых и исцеляхуся.
Після читання Святого Євангелія преосвященніший єпископ Феодосій звернувся до богомольців зі словом проповіді про життя та святительські труди єпископа Євлогія Едеського та служіння єпископа загалом.
Третий час апостол Твоей славы, да во обнови от нас, но обнови нас, молящих.
Після завершення богослужіння були проголошені многоліття. Єпископ Феодосій привітав митрополита Євлогія з днем пам'яті його небесного покровителя.
Божественного Слова. Ваша архиерейская радость от того, что пускай умножается, от того, что еще больше верных чад открывают для себя. Дорогой Владыка Евлогий, храни Господь вас на многое лето, вас, ваших священнослужителей и всю вашу паству.
Від імені священнослужителів Сумської єпархії владику привітав благочинний Сумського міського церковного округу та Спасо-Преображенського собору протоієрей Миколай Смокоуз. Митрополит Євлогій звернувся до преосвященного владики Феодосія, духовенства та вірян з архіпастирським словом, у якому подякував усім за привітання та закликав твердо триматися святого православ'я та Церкви Христової.
Мы привыкли, что исповедники – это люди, которые пострадали за веру от язычников или от безбожников. Но святитель Евлогий пострадал не от язычников и не от безбожников, а от тех, кто называл себя христианином.
Духовенство та миряни також тепло вітали сумського архіпастиря з днем тезоіменитства. Сумське єпархіальне управління, священство і миряни Сумської єпархії щиро вітають свого архіпастиря і владику, високопреосвященнішого митрополита Сумського і Охтирського Євлогія з днем тезоіменитства і бажають доброго здоров'я, миру й всесильної помочі Божої у звершенні апостольського служіння на Сумській кафедрі на многая і благая літа.
У Євангелії сказано: «Завжди пильнуйте, невпинно моліться». Як можна виконувати цю заповідь людям в миру, зайнятим працею, що вимагає безперервного зосередження, людям сімейним із повсякденними турботами і проблемами? У правило благочестивого мирянина зазвичай входять ранкові та вечірні молитви, глава з Євангелії і два розділи з Апостола. Також добре прочитувати хоч б одну кафізму з псалтиря в день. Є і скорочене правило для хворих, жінок із маленькими дітьми та інших людей, котрі мають сильну нестачу часу. Це скорочене правило можна знайти в будь-якому молитослові. Оптинські старці писали, що молитовне правило має бути посильним. Нехай краще воно буде мінімальним, але виконуватиметься щодня, ніж об'ємним, але не під силу. Преподобний Амвросій Гренков писав: «Краще, коли джерело невпинно тече, хоч потроху, ніж із перервами. Краще невелике правило мати і завжди виконувати його». Іноді ворог роду людського спеціально вселяє думку про збільшення кількості молитов і поклонів. Проходить кілька днів, і людина знемагає, а потім закидає не тільки додаткові молитви і поклони, а й ті, що робила зазвичай. Старець Амвросій нагадував у зв'язку з цим: Пишеш, що іноді до звичайного правила додаєш зайві поклони від старанності своєї аж до втоми, а потім і звичайного не виконуєш. Корисніше постійно продовжувати помірно трудитись, ніж іноді зайве здійснювати, а тоді й належне залишати через непомірну втому. Оптинські старці попереджали про небезпеку гордині від занадто великого молитовного правила. Це перекреслює усі попередні старання. На прохання благословити, читати додаткові акафісти, преподобний Амвросій відповідав: Хочеш читати різні акафісти за старанням своїм? Можеш читати, але з тим, щоб при цьому не загордитися й інших не осуджувати. А коли є гординя й осуд, тоді не читай. Преподобний Нікон Біляєв попереджав, що коли виникає бажання помолитись більше, то робити це можна, але не додаючи це до свого щоденного правила як обов'язок. І з тим, щоб потім, якщо не зможеш читати додаткове правило щодня, не впасти у відчай і збентеження. Іноді при бажанні помолитись можна іще що-небудь почитати, наприклад, кілька глав Євангелія замість однієї або акафіст якомусь святому, або іконі Божої Матері і так далі, але не додаючи цього до щоденного правила.
Молитовне правило краще обговорити з духівником або з тим священником, якому ви зазвичай сповідаєтесь. Це допоможе вберегтися від самоуправства, нерозуміння і гордині. Прислухатися до порад – ось царський шлях, що рекомендують святі отці. Старець Антоній Путіло учив: обітниць і правил на себе не накладайте, ніяких без допомоги Отця Духовного, з порадою якого один поклон принесе вам більше користі, ніж тисяча поклонів самовільних. Також преподобний Антоній писав: Фарисей більше нашого і молився, і постився, але без смирення вся праця його була ніщо. А тому беріть приклад із митаревого смирення, яке зазвичай народжується від послуху і личить вам. Старець Іосиф Литовкін попереджав, що виконувати правило з благословення важче, ніж те, яке взяв самовільно. Можна виконати величезну кількість поклонів з марнославства. А ось коли ми робимо щось із благословення зі смиренням, то це набагато важче, зате корисніше для душі. Накладене правило завжди важче, а молитися зі смиренням ще складніше. Що працею здобувається, те і буває на користь.
Життя мирське часто ставить нас у обставини, що не залежать від нас. Відрядження, тривалі наради, аврал на роботі, хвороби свої і близьких. Загалом може статися так, що навіть найблагочестивіший мирянин якось буде не в силах виконати щоденне правило. Старець Никон радив при цьому ні в якому разі не бентежитися, а просто смиренно докорити собі у власній немочі. Молитовне правило старайся не упускати ні вранці, ні ввечері, але якщо коли з якої-небудь причини пропустиш, особливо з незалежних від тебе обставин, то не переймайся тим, а смиренно докоряй себе в немочі, бо самодокір є невидимим сходженням. А збентеження, за словами батюшки Амвросія, ніде в числі чеснот не рахується.
Старці нагадували нам, що крім правила потрібно мати постійну молитовну пам'ять, постійно пам'ятати про Бога і впродовж дня частіше повторювати: Господи, помилуй, Господи, благослови, Господи, захисти. Цими короткими молитвами буде освячуватися наше повсякденне життя. Кожну справу необхідно починати з закликанням на допомогу імені Божого, вчив старець Іларіон Пономарьов. Преподобний Никон нагадував: у будь-який час, що б ви не робили, сидите, йдете чи працюєте, читайте з серцем: Господи, помилуй. Коли будеш скорботний і засмучений, і найде на тебе спокуса тяжка, ти тільки одне тверди: Господи, помилуй, спаси і заступи раба Твого, і скорботи відступлять. На питання про коротку молитву, яку можна часто повторювати, преподобний Никон відповідав: моліться просто: Господи, даруй мені благодать Твою, і Господь пронесе мимо вас грозу.
Оптинські старці радили при молитві залишити багатослівність, марнослів'я, та як цим порушується молитовний настрій, відганяється благодать. Преподобний Никон писав: особливо під час молитви залишайте всі помисли про житейське, після молитви домашньої або церковної, щоб зберегти молитовний розчулений настрій, необхідно мовчання. Іноді навіть просте незначне слово може порушити і вигнати з душі нашої розчулення. Мовчання підготовляє душу до молитви, тиша, як вона благотворно діє на душу. Мова, звичайно, не йде про необхідні ділові справи, спілкування з рідними, виховання дітей. Мається на увазі марнослів'я, в яке ми так часто впадаємо. Старець Амвросій радив: розумне мовчання найдорожче. Якщо покласти всі напоумлення мудрості на одну чашу терезів, а на іншу чашу покласти розсудливе мовчання, то мовчання переважить. Коли відчуваєш, що бажаєш щось сказати через страсті свої, мовчи, утримайся, не говори, адже це лайка. Перемогти потрібно тоді тільки відстане лихе. Просити у Господа треба навіть здатності навчитися правильно молитися. Преподобний Никон писав: ми самі по собі без божественної допомоги і помолитися навіть не в змозі. Ми не можемо молитися як слід і не знаємо, як і про що молитися.
Молитва – духовне діяння, що приносить духовні плоди, плоди духа, любов, лагідність, терпіння, мирний душевний стан. Звичайно, щоб плоди дозріли, має пройти час, але прагнути до них слід. Духовний ріст повинен відбуватися. Людина мусить боротися зі своїми пристрастями, немочами, поганими звичками. Преподобний Мойсей Путилов учить.
Кожен день перевіряти себе, відчувати свою совість, перевіряти самого себе щодня, якщо погано проведений був день насущний, так що ні молитви як слід Богові не приніс, чи зітхнув серцем жодного разу, не змирився в думках, милості не проявив або пожертви нікому не подав, не стерпів образи, навпаки, не утримався від гніву, не стримався в словах, їжі, питті або в нечистих помислах розум свій губив. Все це, розглянувши за совістю, осуди себе і поклади подумки на наступний день, і будь уважним у благому і обережнішим у злому. Преподобний Макарій попереджав: але одні правила молитви не можуть нам принести користі. Раджу намагатися скільки можна звертати увагу на ваші справи, справи любові до ближніх, уставлені до матері вашої, дружини і дітей, піклуватися про виховання їх у православній вірі, у добрій моральності до оточуючих і близьких вам людей, і до всіх ближніх. Той, хто правильно подвизається, йде середнім царським шляхом, зменшується дратівливість і навпаки зростає благодушність, рідше приходять помисли гніву, осуду, нарікання. Мирний настрій, терпляче ставлення до немощі і недоліків оточуючих з часом приходить все частіше і поступово стає постійним.
Нехай благодать Господа нашого Ісуса Христа перебуває зі всіма вами. До зустрічі в наступних новинах.